Ти мені співала ввічі, mon amour, my love. Я тебе сьогодні двічі проігнорував. Падали два чобітка, скреготів диван. Я збрехав, що ти така в мене number one. Захурделила зима, славне місто Львів. Ти прийшла, мене нема, підманув, підвів. Не кажи, що я не щирий, що не так любив. Ти на мене в певній мірі мала певний вплив. В нас з тобою було всяке, baby, yes of course. Ти мені робила лайки, я тобі репост. Ти давала скрипку грати, я ламав смичок. Я дарив тобі троянди, ти мені нічого. Я читав тобі сонети, ти казала, що? Говорила, та пішов ти, я собі пішов. Я носив тобі у ліжко каву і бухло. Ти казала, это слишком, кофе это зло. Ти любити геть не вмієш, де твоя жага? Ти мене не розумієш. Я сказав, ага. Захурделила зима, славне місто Львів. Ти прийшла, мене нема, підманув, підвів.